Боже, ти дуже погано жопу помив. Привіт! Сьогодні третя серія мого влогмасу. Сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між діджитал та класичною ілюстрацією. Я намалювала одну і ту саму ілюстрацію на айпаді і також зробила її в класичному варіанті, ну, для мене класичному варіанті це акварель, гуаш та олівці. І сьогодні я хочу порівняти ці два сюжети. Але перед цим я хочу вам розказати купу дуже крутих оголошень, новин. Коротше, погнали. Перше, я вже казала, що я створила свій патреон, але я ніде не розказала, що це таке. А я не подумала про те, що багато людей взагалі про це ніколи не чули. Ну давай, все, йди, від тебе трошки смердить сьогодні. Патреон – це така платформа, на якої ви підтримуєте творчих людей, які вам подобаються, наприклад, мене, і кожного місяця з вашої картки знімається однакова сума. Ви можете підтримувати мене від двох доларів, це просто пригостити мене чашечкою кави, або вибрати більшу суму. І за ці кошти я буду створювати цей контент. Наразі для моїх патронів вже доступні прописи мої авторські, каліграфічні брашпеном. З часом я буду туди щось додавати, але я на цьому не зациклюсь, він більше потрібен просто для того, щоб підтримувати мене як людину, яка створює на ютубі всякі відео україномовні про мистецтво. Я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте не тільки коментарем, не тільки підпискою, а ще й і перейдете по лінку і підпишетесь на мій патреон. До речі, я ніколи про це не кажу, але ви ж розумієте, що всі лінки в описі. Друга новина. Нарешті вийшов наш спільний курс Fantasy Room. Він абсолютно безкоштовний для українців. Ось ці чотири ахірезні сюжети можна буде написати абсолютно безкоштовно. Вже можна реєструватись. Переходьте знову по лінку і реєструйтесь. Оголошення номер три – це, звичайно, донат. І сьогодні ось мій донат, я пропоную донатити одеським волонтерам. Називаються Ба Дед, і вони займаються тим, що в основному розвозять продукти, медичні всякі препарати пенсіонерам, людям похилого віку і не тільки, інвалідам, переселенцям, всі, хто цього потребує. Для мене це одна з найболючіших тем, можливо, найболючіша – це люди похилого віку, які лишились на самоті і у яких немає коштів на базові речі. Одного разу мені вдалося також допомагати цим волонтерам, тому я їм довіряю і залишаю всі контакти також в описі під цим відео. З оголошеннями на цьому все. Давайте вже про наші малюнки. Ну і звичайно, щоб говорити про таку супер фундаментальну тему, а що ж краще, діджитал чи класика, треба трошечки розказати про мій досвід і про мій бекграунд. Я все життя малюю класичні ілюстрації на папері, олівчиком, олійкою, аквареллю, коротше, фарбочками, взагалі я класичний художник. При тому всьому, вже десь років десять, напевно, я вмію обробляти свої ілюстрації в фотошопі.
Тобто дев'яносто дев'ять відсотків, коли я роблю комерційні проекти, я малюю їх вручну, а потім їх якби чи збираю в фотошопі, чи просто редагую в фотошопі, чи там змінюю колір в фотошопі, тому що ну так просто простіше робити, чим робити правки на папері. Але намалювати повністю всю ілюстрацію в фотошопі з нуля самостійно ніколи мені не вдавалось, в мене не було стілуса, не було планшету, мишкою я це навіть, чесно кажучи, і не пробувала робити. І от чуть трошки більше місяця тому мені підігнали на деякий час iPad, за що я дуже-дуже вдячна, для того, щоб я могла для себе спробувати. Я зараз проходжу різні курси і просто також малюю для себе. Я хотіла перевірити, скільки я витратила за ті там десь тижнів шість часу в Procreate, але цей гавнюк показує тільки останні три тижні. За останні три тижні в мене тридцять одна година. Взагалі я ще вела щоденник, так що я подивлюсь і напишу вам отут, скільки приблизно за ці шість тижнів я витратила часу в Procreate, тобто ви зрозумієте, який в мене досвід. Спочатку я просто шукала якісь відео на Ютубі, малювала, просто перемальовувала, знаходила референси, намагалась зробити копію, знайомилась з пензликами, взагалі з там якимось гарячими клавішами, з шарами. Це дуже схоже на Photoshop, але ну, є різниця. А ще, до речі, я встигла виконати одне замовлення, яке робила чисто для портфоліо і для відгука. Але так, мені вдалося його робити, і замовники залишились задоволені. До цього я робила акварелю, також це просто сканувала і робила в фотошопі. Хочу вам сказати, що це трошки довше, але в Procreate мені було важче, і я зараз бачу, що ескізи мої були погані, і я просто не могла звикнути. Тобто на папері я могла зробити нормальні пропорції, нормальні там риси обличчя, а в Procreate, ну, таке все трошки виходило поганеньке. А, і вже чесно, я вже повидаляла майже все, що я малювала на етапі, коли я просто вчилась, там дивилась якісь туторіали на ютубі, тому давайте вже до справи. Малювавши десь тиждень, я вирішила, ну все, це час створювати свою власну ілюстрацію, скільки вже можна. Але я все ще не відчувала, якщо, наприклад, ескізи там я вже якось навчилась плюс-мінус робити, да, лінійно працювати, то з кольорами це просто жесть, мені дуже <laughs> важко а, працювати ще з кольорами в Procreate. Тобто я прям відчуваю, що мені не вистачає досвіду, мені просто важко їх на папері, пф, взагалі в мене ніколи з цим не буває проблем, саме з кольоровою гамою. І я не думала, що в мене буде така проблема з цим в Procreate. Тому, е, довго не думаючи, я вирішила зробити так. Я взяла ось це зображення. Тут мені дуже подобається композиція, в принципі, ідея, бо з ідеями, якщо чесно, в мене теж так собі. І кольорова гама. Просто кайф. І взяла ще ось цю фотографію з цим будиночком.
І почала створювати їх дитинку. Ще я дуже люблю все розбирати на кісточки. Можна було б сказати, що це через те, що я колись вчилась на архітектора, але я вам скажу, що я пішла вчитись на архітектора через те, що я люблю все розбивати на кісточки. Тому я, звичайно, звичайно, коли я малюю якісь будиночки, я завжди думаю про те, а яке там планування, а де хто живе, а де який коридорчик, що тут за кімната буде знаходитись. Я не можу просто намалювати. Тому я створила такий собі план і почала робити сам ескіз. Тут я познайомилась з просто геніальною функцією у Procreate, те, що можна ставити точки сходу. Мало того, що можна ставити ці точки сходу, тобто у вас будуть ці направляючі лінії, так ви ще можете прив'язувати цю сітку, і лінії будуть чітко і чітко йти тільки по цим лініям. Зараз на цьому етапі я вам хочу сказати, що я дуже люблю робити скетчі на папері, але бляха-муха, наскільки ж це зручніше робити в Procreate. Реально, я іноді, я іноді на папері можу зробити там п'ять варіантів композиції, п'ять. І просто в Procreate це значить там щось розтягнути, щось стягнути, щось додати, щось стерти, щось дублювати. Коротше, просто це настільки зручніше. Тому на цьому пункті, на пункті створення композиції, побудування, створення ліній, я однозначно ставлю плюс digital. Ну, далі, звичайно, у нас іде етап розфарбовування, і тут, навіть не дивлячись на те, що я взяла палітру, тобто я взяла це зображення, яке в мене було як основний референс, скопіювала всі ці кольори, тобто ти дивишся на це зображення, і воно таке якби живописне, тут вистачає кольорів, воно сочне, воно не виглядає пласким, і я намагаюся це все перенести, і все одно в мене виходить, ну, як мені здається, пласке зображення. А скільки ще на це часу йде? Це просто жесть. Я не знаю, я, напевно, ще не навчилась, але реально, я оце от стілусом сиджу, замальовую, ну це жесть як довго. От я зробила цю коробку. Я, я просто зараз навіть не уявляю, скільки я витратила на це часу. Я зробила який-небудь там фон, зробила ці гори, зробила цю коробку, і я просто на це дивлюсь, а воно все сухе. Ну, от просто дивишся, суха, суха картинка. Дуже нецікаво. Я щось там сиджу, намагаюся якісь детальки, якісь камінчики домалювати, там і сніжок, і віконце. І все одно зараз, ну дивіться, от завершена повністю ілюстрація. Щось мені все одно мені не вистачає. І я думаю, що мені не вистачає того, що я просто ще не володію цим стілусом. Я не займалась сильно вивченням цих пензлів, в мене не вистачає, може, якогось крутого магічного пензлю, який би мені просто допоміг допрацювати цю ілюстрацію. Але ще й проблема в тому, що ось цей конкретний iPad, і я не розібралася, як це працює, але він, коротше, не сильно мощний, і тому а, Я навіть не створювала якийсь там гігантський холст, але все одно там максимальна кількість шарів, щось в мене типу було тринадцять, а це дуже і дуже мало. Маю на увазі для зображення такої деталізації, тому що мені хочеться, щоб в мене, ну, звичайно, що фон був окремо, звичайно, що там гори були окремо, ялинки були окремо, сніг, звичайно, що окремо. На будиночку також хочеться там сніг зверху, віконця, світ у віконцях, деталі. Ну, коротше, це все хочеться розбити для того, щоб в процесі можна було це змінювати. Я думаю, що ви працювали шарами, ви розумієте, про що я кажу. В Procreate дуже обмежені можливості саме змінення зображення, там, тону, насиченості. Цей курсор, ну, коротше, він дуже слабенький. Я перекидаю в Photoshop і в Photoshop змінюю кольорову гаму до е, такої темної, готичної. Зараз вона мені подобається так само, як і моя перша гама, але вона вже відрізняється від гами е, тієї ілюстрації, яку я стирила. Класний етап, коли ти можеш просто взяти своє зображення і змінити на ньому настрій просто на сто вісімдесят градусів, зробити це там за, я не знаю, за п'ятнадцять хвилин. Я вам покажу приклад ось моєї ілюстрації, як я змінюю настрій на одній і тій самій ілюстрації. Роблячи це в фотошопі, там година приблизно займає зробити кожну з таких ілюстрацій, не торкаючись паперу. І тому це ще одна плюшка digital. Ставимо digital ще один плюс. За те, що ви можете змінювати ваше зображення кардинально. От взагалі повністю можете змінити його, блін, з літа на зиму. Ну і все. Ось, значить, я закінчила це зображення і вирішила, давайте тепер ми зробимо його на папері. А ще я взяла гігантський, як для себе, формат, десь трошки навіть більше, ніж сорок на шістдесят, я дуже рідко на такому малюю. От він, подивіться, який гігантський. Його я покажу трошки пізніше. Малювати олівцем мені було дуже і дуже легко. Тому що композиція в мене вже була створена, так що я взагалі не роздумуючи, навіть на секунду я не думала про те, що це погано, що я щось зробила не так, я все відстеклила. Відск... Відсклонила, відск... Відстеклила. Я перенесла зображення через екран. А якого фіга я маю його ще раз будувати? Я вже його малювала, і я витратила дофіга часу в procreate те, щоб його створити. Тому три хвилинки і зображення перенесено. Але це, звичайно, що не все. Я принесла основні лінії, принесла там ті всі перспективні лінії, де в мене віконця, пропорції. Далі ще треба було десь годинку посидіти і промалювати всі ці детальки. Ну, а далі акварель. І е, я почала робити те, що, здавалось би, я дуже добре вмію, але в процесі мені взагалі не подобалось. Я не нервувала через те, що з того боку я взяла папер. Кольорова гама, я щось в процесі декілька разів змінювала, я не була впевнена, я не зробила ескіз малесенький, я завжди його роблю. Тут я вирішила, ну все, коротше, у мене вже є ця робота, буду на неї дивитись, на що мені той ескіз. Формат супер незвичайний для мене, великий формат. Що я вам оправдовуюсь? Коротше, не пішло, не пішло, і в процесі мені не подобалось. Але потім так я трошки підхватила і вирішила, що мені не треба вилизувати цю роботу, я її буду малювати, от як серце мені от підказує, так я буду малювати.
Оце все херня. Мені все одно. Я вже почала, я вже знімаю відео, так що я закінчу цю роботу.
Вітаю у Гоґвортсі. Хто це?
Гаррі Поттер і таємна кімната.
До греців домовиків ставилися як до бидла. Ось до Добі й досі ставляться як до бидла.
До бидла. Хочу вам сказати, що е, всього в мене зайняло дві частини Гаррі Поттера, щоб намалювати повністю це, цю ілюстрацію. Тобто це приблизно десь шість годин. От воно. Акварелі просто ем, не вдасться такі супертемні кольори зробити, але я можу це сфоткати чи відсканувати декілька разів, перенести це в Photoshop і знову ж таки зробити темне зображення, і буде дуже гарно. Якщо ми візьмемо, що цю ілюстрацію я створила за шість годин, віднімаємо від digital ілюстрації там ескізування, все одно вийде приблизно годин двадцять, і тому плюсик класиці. Можете сказати, що, Саш, в тебе просто нема досвіду малювання в Procreate, малювання там стілусу чи Apple Pencil, тому в тебе так довго це вийшло. Якщо це так, напишіть. Мені здається, що ні. Давайте, добре, віднімемо час на те, що я ну, в digital ілюстрації новачок. Ну не двадцять же годин. Я не, я не уявляю, як можна ось це створити за шість годин. Просто в мене немає ідей. Ще один дуже важливий момент – це ваш настрій і атмосфера, яка навкруги вас відбувається, коли ви малюєте. Звичайно, що у класики ви цього ніколи не відберете digital ілюстрації, тому що, ну дивіться, я сиджу, у мене ось цей стіл, тут ці фарбочки, не розливаються, далі ви пензликом отак от собі махайте. Потім, коли я робила сніжок, ти отак от собі цей пензлик крутиш, вертиш, замішуєш кольори, щось змінюєш, мацаєш, з тебе щось тече. Я знаю, що, можливо, знайдуться люди, яким це не подобається, не подобається це марати свої руки, не подобається це возити з пензлем, це обирати кольори. Ну, я думаю, їх дуже мало, тому давайте всі разом якби признаємось в тому, що це набагато атмосферніше, це набагато затишніше, тому плюсик іде класиці. Але в той самий час я хочу сказати про зручність айпаду. Я малювала цю ілюстрацію всюди. Я просто за ті там півтора місяця мене так життя поносило, де я тільки не малювала. Я їхала в автобусі якось до Києва шість годин, і всі шість годин я просто сиділа і малювала. Те, що там трясло автобус, мені взагалі не заважало. І я просто не замітила, як пройшов час. Це для мене просто гігантський плюс. Зараз, коли е, під час війни, якщо тобі треба піти в бункер, спуститись, ти просто береш, головне зарядити айпад. Якщо нема світла, я теж просто сиджу і малюю на айпаді. Блін, ну це такий кльовий плюс. Я коли сідала знімати це відео, я взагалі не збиралась робити якесь там змагання. Типу, що з цього краще? Ну це тупо, нащо взагалі визначати, що з цього краще? Що вам зручно, що вам більше подобається?
Те й робіть. Ну, реально, блін, що краще, літо чи рожевий колір? Це просто не має сенсу порівнювати. Це просто різні речі. От і все, нащо порівнювати різні речі. <laughs> Але ми продовжуємо. І я хочу сказати про фінансову, фінансове питання. Ось, значить, так мені зручно, так мені подобається малювати на цьому айпаді, не моєму. І я вирішила, що може я собі теж його прикуплю. І тут, звісно, постає питання, бо це взагалі не дешево. І ви можете, звичайно, там обирати, обрати взагалі просто якийсь планшет, на що вам саме цей айпад. Але в мене немає іншого планшету, тому я порівнюю тільки з айпадом. І тут я спочатку сиділа і така думала, боже, я за своє життя стільки грошей витратила на всі ці матеріали, це просто неможливо порахувати. Оця вся шафа, що стоїть поза камерою, що там порахувати, там буде декілька айпадів. Але нащо нам рахувати всю мою шафу матеріалів? Реально, щоб створити отаку ілюстрацію, і ще таких п'ятсот, скільки ви ще за своє життя створите? Ну, п'ятсот в найкращому <laughs> випадку. І будете малювати на бавовняному папері, і купите там непогані фарби, гарні пензлі. То все це вам обійдеться, я не знаю, ну як половина айпаду. Вам не треба ці кошти отак брати і віддавати зараз. Ні, ви кожного місяця там витрачаєте. Ну, наприклад, перший раз ви витрачаєте десять тисяч базово на те, щоб отримати всі матеріали. І наступний раз вам треба буде через рік докупити паперу там на три тисячі гривень. А через рік ще на п'ять. І вам, блін, ну це дешевше. Так що відправляємо плюс класиці. Ну і останній момент – це результат. Тут я вам скажу так. Ще не одна digital-ілюстрація настільки сильно мене не вразила, так як вражають мене картини, ілюстрації класичні. Я би хотіла вам сказати, що да, ця ілюстрація мені подобається більше, вона реально атмосферніша, вона крутіша, ніж моя digital, тому я точно відправляю бал класиці. Але це буде нечесно, тому що я класичний художник і в мене немає досвіду у малюванні digital-ілюстрацій. Але чесно буде порівняти всі ілюстрації, які я бачила в цьому світі, картини. Взагалі, якщо ми просто візьмемо всю digital сферу і візьмемо все, що було намальовано класикою, то для мене точно класика плюс, просто неймовірні картини, неймовірні ілюстрації. Взагалі, я думаю, що зараз я показую якісь приклади робіт, які мене надихають. Це, це не те, що там все, що, знаєте, я там беру зараз Рембрандта чи, я не знаю, Да Вінчі. Це просто якісь мої збережені зображення на Пінтересті, від яких мене просто дуже сильно штирить, вставляє, і мені хочеться йти малювати. Так, в мене багато збереженому digital, але це все класні, круті ілюстрації, але для мене це все не то. Тому я <laughs> надаю десять балів Гріфіндору. От чесно, якщо я візьму всі ці плюси, які надає iPad, Е- помножу їх на два, то для мене все одно класика залишиться класикою і залишиться найкращим, що може існувати. Розумію, що це моя думка, що це не об'єктивно. Але якщо ви знаєте якихось ілюстраторів, діджитал-ілюстраторів, які, на вашу думку, малюють краще, ніж ті ілюстрації, картини, які я показую, обов'язково напишіть мені про них, бо, може, я просто ще не бачила всього. Взагалі, я не хочу тут визначати ніякого переможця. Я, звичайно, його вже визначила. Але я не хочу цього робити, тому що мені подобається взагалі міксувати. Мікс, ну це найкраще, що може бути. От беремо мою цю ілюстрацію в фотошопі чи в procreate стілусом, сидимо, виправляємо помилки, змінюємо кольори, ще щось додаємо. І у вас виходить із крутої ілюстрації крутезніша ілюстрація. А під цим відео я як ніколи в житті буду очікувати ваших коментарів, очікувати на вашу думку, взагалі, що ви думаєте про мій аналіз, а що ви думаєте про ці дві ілюстрації, що з цього краще? В принципі, що вам більше подобається, як вам більше подобається малювати на айпаді, чи вам подобається тримати пензлик в руках? Розкажіть мені! А ще не забудьте, будь ласка, підписатись зараз на мій канал, інстаграм, підписатись на мій тік-ток, якщо ви сидите в тік-тоці, написати коментар, я вже сказала на яку тему. Задонатьте обов'язково Ба Дед, фонду Ба Дед. Підтримайте мене на патреоні. Реєструйтесь на безкоштовні, подивіться на ці уроки, це безкоштовно. І реєструйтесь на ці уроки. Всі лінки, звичайно, в описі під цим відео. Дуже вам дякую за перегляд. Взагалі, ви бачите, що сьогодні я вже нарядна, тому що до Нового року тут залишилось раз-два і все. Дякую вам за перегляд і побачимось з вами в наступному влогмасі. Сильно планую там його якось, ну, черчень.